І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд останніх цікавих новин. Насправді є про що поговорити. Але перед відео, друзі, я нагадую, що я випустив курс по автоматизації телеграм-каналів. Ви зможете зробити так, щоб штучний інтелект сам генерував, робив картинки і постив замість вас. Там 26 уроків, 3 модулі, і кожна людина, абсолютно, навіть якщо вам 14 років і ви перший раз бачите комп'ютер, зможете це зробити. Курс буде до кінця місяця, так що встигайте. І це не якась маркетингова фішка, реально, 1 вересня його вже не буде, я його заблокую. І так, перша не найважливіша новина, але я хотів про неї поговорити. Велика Британія слідом за Францією може визнати Палестину на тлі голоді в Газі. Тобто, система така, ми їх не визнаємо, але зараз вони голодають, тому треба їх визнати. Окей, питання. Тобто, терористи Хамасу можуть робити абсолютно, що хочуть, да, а Ізраїль мститися не може. Бо, бачите, діти страждають. Ні, чесно, мені шкода абсолютно всіх дітей. Але може тоді, просто, якось зробити щось з Хамасом. Ви розумієте, як діє Ізраїль? Він діє наперед. В Палестині, якщо ви глянете різні журналістські опитування, там, де вони ходять з камерами і питають думку людей, вони всі підтримують геноцид євреїв. Просто там жінки, діти, їх так навчають, ви розумієте? І Ізраїль себе захищає. Не він напав, не він зробив геноцид євреїв найбільший з історії Другої світової. Я не можу зрозуміти, як до людей це не доходить. Да, серйозна помста. Але підкажіть, будь ласка, якби ми могли так помститися, скажімо, нашому ворогу, ми б так не робили? Ще й би як. Так що тут без лицемірства давайте. Ви розумієте просто, чому це робить Європа? Бо вони вже самі скоро будуть мусульманськими країнами. Найпопулярніше ім'я Великої Британії для хлопчиків – Мухаммед. Найпопулярніше ім'я в Берліні для хлопчиків – Мухаммед. У них великі проблеми з народжуваністю, тому вони беруть, закликають до себе побільше мусульман, бо вони народжують дуже багато. Ну і раз у них дуже багато, то значить все правильно. Треба бути за мусульман. А я теж за мусульман, але за адекватних мусульман. У мене є знайомі, у мене клієнти мусульмани, і все з нами окей. Наступна новина. Свідоме рішення українців. Шмигаль заявив, що мобілізація на 90% проходить добровільно. Я вам прям зацитую. Також дуже важливо розуміти, що мобілізація на 90% відбувається абсолютно нормально. Люди, отримуючи повістки, приходять служити. Їх не хапають, їх не тягнуть. Вони, отримавши документ, приходять в ТЦК, оформляються і їдуть в навчальні центри. І я вдячний тим нашим захисникам і захисницям, які реагують свідомо на отримання документа по мобілізації. І навіть прикро, що ми не часто на це звертаємо уваги. Завжди ми бачимо в медіа той невеликий скандальний відсоток. І це грає проти нас, проти України, проти українського суспільства, проти нашої незалежності та національної безпеки. Що мобілізація – це оті 5-10% скандалу, а насправді мобілізація на 90% – це свідоме рішення українців. Дивіться, я не буду сперечатися навіть. Не буду.
Питання. А нащо тоді оце бачити оцей скандал, хитати суспільство заради 10%? І то він сказав 5-10. Заради 5%. От уявіть, що ви можете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, при цьому вас всі ненавидять, просто люто, кожна людина така, ух ти мразь. Або 95, і все добре, добре, і вас всі люблять. Що ви виберете? Мені щось підказує другий варіант, да? Перед наступним відео, друзі, нагадую, книга «Економіка для дорослих дітей», автор я, про економіку дуже-дуже простою мовою. Замовити можна внизу. Наступна новина. Онлайн-вибори в Україні наразі неможливі. Заступник голови ЦВК Сергій Дубовик, він розповідає про що от можна зробити голосування в Дії, але не є спроможним, оскільки неможливо забезпечити таємність. Або, наприклад, в банках. Банків є довіра. Що, типу, зрозуміло, що ви можете перевірити транзакцію туди-сюди, але якщо ви проголосуєте електронно і хтось зможе перевірити, куди пішов ваш голос, це втрата таємниці голосування. Це практично електронний контроль, це фактично шлях до Орвелла, великий брат слідкуватиме за тобою. Слухайте, а я не знав, що в США живуть в Орвелли, типу 1984, а як так сталося? Ну, хто вдруг не знає, то в США таємниці голосування нема, вона відкрита. А як на мене, голосування якраз і не має бути анонімним. Має бути конкретно, щоб було зрозуміло, за кого ви проголосували, щоб ви самі могли перевірити, за кого вони зарахували ваш голос. А інакше як? Вони можуть хопа, десь там щось підробити. Хто його знає? Ну і це я кажу зараз взагалі про всі 30 років. Тобто, по факту, єдине, що нас зупиняє, це таємниця голосування. І якщо ми захочемо, ми просто приберемо цю таємницю і зможемо голосувати. Виходить так, на це натякає пан. До речі, друзі, нагадую, займаюся ось такими класними картинами на металі, замовити можна внизу. Наступна новина вже цікавенька. Індійські НПЗ припиняють купувати російську нафту після заяв Трампа про тарифи в 25%. Тобто все-таки слова Трампа десь де діють, як мінімум на Індію. А хто думає, що Індія там якісь бідні? Ні, по нафті вони не бідні. Це величезна країна, і вони купують мільйонами-мільйонами барелей. Так що тут бац, подіяло. А ніхто не хоче 25% тарифи, розумієте? Ніхто. І ще прям цікава новина, не знаю, коли, чи буде вона актуальна, коли вийде відео, я сподіваюся, так. Трамп хоче до 8 серпня припинити війну в Україні. США вже повідомили про це Радбез ООН. Тут є нюанси, які я постив в себе в Телеграм. Що сказав Марко Рубіо, держсекретар США? На початку цього тижня ми провели переговори з деякими найближчими топ-посадовцями Путіна, сподіваючись дійти певної згоди щодо шляху до миру. І ми не побачили жодного прогресу в цьому. Тобто Америка не кинула, Америка старається, щоб був у нас мир. І мені цікаво, що буде 8 серпня. Введе Трамп тарифи? Я сподіваюсь, да. Ну тобто навряд чи буде мир, хоча я дуже хочу, чесно, дуже хочу, я вже так просто, щоб все, не літають шахеди, у нас стає вільно, люди можуть ходити по вулицям і вночі, і вдень, коли хочуть. Пам'ятаєте, як це було, да? Можна було вночі виходити на вулицю. Пух, От, але фішка в тому, що, чесно, я не знаю. Я не знаю, як це можна за тиждень зрегулювати. Але я дуже сподіваюся, що якщо, не дай Бог, все-таки не буде підписаний мир, то Трамп введе ці 100% мита на вторинні держави. Як це працює система, хто не розуміє, що таке вторинні санкції? Наприклад, ви Китай, і ви закуповуєте нафту у РФ. Тепер, коли ви постачаєте товар китайський в США, у вас мито 100%. А ніяка країна цього не хоче, тому що США – це найбільший імпортер всіх товарів. Це одна з причин, чому Китай все-таки розмовляє з США, тому що все-таки найбільше у них купують. Тому якщо ці мита дійсно введуть, вони будуть ефективні. Хто б там що не думав. Питання наскільки ефективні, але ефективні точно будуть. Друзі, нагадую, мої телеграм-канали тут, вся корисна інформація тут, курс тут, книга тут, абсолютно все. Плюс банка для донатів, буду дуже вдячний. І да, друзі, ставайте спонсорами. Для спонсорів є окремі відео, які не бачать не спонсори. І їх вже так багацько. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.